Львівське сміття продовжує мандрувати Україною. Питання вивозу побутових відходів у Львові досі не вирішили. Роботу міського голови цього тижня розкритикував прем'єр-міністр. У свою чергу Андрій Садовий каже, у сміттєвій проблемі місту ніхто не хоче допомогти.
Я вам запропонував, точніше обладміністрація, три ділянки земельних, три земельні ділянки. Я запитав, Андрій Іванович, от три земельних ділянки, виберіть одну з них. Ви сказали, о, оце дуже добра ділянка, це сірка, завод по виробництву сіри, там дуже добрі, там десятки чи сотні гектарів, там можна це зробити. В п'ятницю чи в четвер ми з вами це вирішили, в понеділок ви отримали землю. Через три тижні ви сказали, що ця земля не підходить. Окей. Вчора, наскільки я знаю, пропозицію зробила Львівська обласна державна адміністрація ще одну земельну ділянку.
А ви спитайте, будь ласка, хоча б одного, хто готовий. Я з ними говорив неодноразово. Я кожному з них і телефонічно, і листи писав. Я не отримав ні одної згоди допомогти. Всі залякані, всі перестрахані. Тому що кожного з них викликають в адміністрації і говорять: боронь Боже, ти поможеш Львову, позбудешся роботи.
Пробачте, українці, але оцю дурню я вже теж втомилася коментувати. Тому що кожного разу, коли їх послухаєш, ну знаєте, крім того, що дати кожному з них в морду, не виникає більше ніякого бажання. Бо ну, в таку же нісенітницю вони заводять цю проблему, що просто соромно. Соромно за те, що робить влада в Україні. Десять років Садовий, десять років є при владі у Львові. І давайте згадаємо чарівні слова одного, ну, одної такої легенди, напевно, яку мені розказали, про якогось мера якогось міста. Коли він прийшов і сказав, вступивши в, саме в повноваження мера, він сказав, а з чого почати? А попередній мер йому сказав, а виглянь за вікно, що там за вікном? Ти виглянув, новий мер, і сказав, сніг. Він сказав, от снігу і почни. І той мер став одним з найкращим мером міста, того, в якому він був. Він там був два, три, чотири сроки. І він почав із правильних речей. Якщо за вікном сніг, то почни зі снігу, почни його чистити. Якщо за вікном сміття, то почни з сміття. Садовий мером не перший рік. Він не вчорашній хлопчик, який не знає, що робити. Він добрий бізнесмен, він політик, який навчився будувати партії, який має телеканал, який вміє робити людям мозок і крутити світом, особливо галицьким, так, як він хоче. Він не вміє тільки одного – вивезти сміття. За десять років так і не навчився? Ви що, жартуєте? Це що, знущання? Яка допомога в цьому потрібна? Він відмовив, як мені розказали, я нещодавно була у Львові, розказали е, львівські активісти, що він відмовив сорока організаціям, які пропонували будівництво заводу. Чи сорока, чи сорока чотирьох навіть.
Які пропонували будівництво сміттєво-переробного заводу самих різних форм, самих різних інвестицій. Він вигнав фірму, яка відкачувала отий газ, отий метан, який збирався в тому сміттєзвалищі, яка відкачувала той газ і користувалася ним, шкідливий газ, через який потім загорілося сміття і були людські жертви. То послухайте, ну що це значить? Став містом керувати і питаєш допомогу. Чи хтось допоможе Львову? Ні, бо Садового не люблять. Да не Садового не люблять, ідіотів не люблять, покидьків не люблять, тварі не люблять нас в Україні, бо вже дістали. Давайте вже врешті-решт справимося з тим, що ми повинні були справитися десять років назад. Якщо ви бачили, що перша проблема, коли ви прийшли у Львів, це сміття, то невже було так важко збудувати сміттєпереробний завод? Та за десять років можна було побудувати їх десять. десять на різних технологіях. І побачивши, що одна технологія не працює, побудувати інший, на іншій технології. І підібрати шляхом навіть уже втику технологію, яка спрацює. Але це питання можна було вирішити десять років назад, а не чекати, доки воно війде в розрішення політичне. Це смішно. Сміття – це не політика. Або якщо у нас в Україні політика – це сміття, ну то тоді така у нас політика і така у нас влада. Просто сміття. Дзвінок в студію, будь ласка.
Алло?
Слухаю вас.
Е, Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, Надія, уважно вас слухаю. Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. Ви пропонуєте е, легалізувати зброю. Звичайному громадянину, такому як я, електрику, на зарплату три тисячі гривень. За що купити цю зброю? Е, кому треба зброя, той вже її має. Зброю будуть мати бандюки, е, ті, хто накрав грошей.
Добре, ви праві. Ви дуже праві. Не кожна людина на три тисячі, як ви сказали, матиме зброю. Але давайте подумаємо, можливо, ви не всю історію пам'ятаєте, можливо, ви не всі періоди знаєте, як виходити із хаосу до стабільності. І це дуже нелегко. І це нелегко, оце нелегко. Це рішення приймати завжди тим, хто виводить країну із крутого піке в віраж або в горку. Тому давайте подумаємо, а що, якщо зброю не легалізувати? Ви сказали, зброю матимуть бандюки, вони її вже мають. Уже мають. Їм для цього не треба було три тисячі гривень. Їм достатньо було пару разів з'їздити в АТО. Е, у нас є дуже багато зброї незареєстрованої. Чи потрібно її реєструвати, чи можна її залишити просто так, нелегальною, і потім її вишукувати? Е, розумієте, багато країн мають оцей закон про вільне носіння зброї. Через що? Ну, через те, що хоча б так, коли Пашинський, візьмемо недавній приклад, депутат народний, стріляв в людину, в людини не було зброї. Ну теж не було, напевно, трьох тисяч гривень купити цю зброю.
Але якби в людини була зброя, чи насмілився б Пашинський діставати свій пістолет? Чи він би розумів, що він точно отримує відповідь? Розумієте, коли в одних є, а в інших немає, виникає оця от, оцей от дисбаланс непокараності. А коли в обох є, то виникає здорове почуття самозбереження і здорове почуття такого от розміркування. А чи треба діставати пістолет першому? Чи треба діставати зброю, якщо ти не збираєшся з неї стріляти? Тому для того, щоб привести той хаос до якоїсь степенності, треба буде робити закон про зброю. Повірте, він треба буде. Бо якщо його не буде, то ви праві. Зброєю користуватися будуть бандюки. І ви будете говорити, а чого міліція не виловить бандюків і не забере всю зброю? Чому у нас знову дев'яності? Ну, тому що не буде скільки міліції, як буде бандитів. Не буде у міліції стільки зброї, як буде на руках в людей, які її мають нелегально. І тому я не кажу, що я зараз говорю абсолютно аксіому і абсолютно правильну річ. Над цим треба подумати, як це зробити правильно. Чи може бути у вас на три тисячі зброя, чи може вона у вас бути з двох зарплат, чи потрібна вона вам на майбутнє, чи може потрібно взагалі зброю, ту, яка є військовою на складах, роздати кожній людині, як, наприклад, в швейцарській армії, і кожна людина стає громадянином і воїном, коли треба захистити свою землю, свою державу, свою батьківщину, свою родину, свій дім. І от тоді у вас буде легальна зброя, яка буде закріплена за вами, яка буде знаходитися у вас в сейфі в домі. Але так буде у кожного, і ні в кого не виникне бажання скористатися нею першим. Я не можу вам сказати точно правильної відповіді зараз. Але навіть е, починаючи з перепису населення, починаючи з того, що ми з'ясуємо інформацію, а що потрібно більшості в Україні, виходячи з цих витоків, ми зможемо зрозуміти, яким повинен бути закон про зброю, якщо він потрібен. Якщо він не потрібен, ну добре, тоді, можливо, ми обійдемося без нього. Але знаючи так, як залишити це так, як є зараз, це буде гірше, ніж не врегулювати це взагалі. Наступний сюжет, будь ласка.